Сатана найбільше боїться такої молитви. Небесний Отче, я приходжу до Тебе з тілесною слабкістю і серцем, яке потребує Тебе. Ти Господь життя, Ти Бог, який зцілює душу і тіло. Я шукаю не тільки зцілення. Я ще більше бажаю, щоб Ти очистив мене, оновив мене і повернув моє серце до Твоєї волі. Якщо Ти бажаєш, прошу Тебе, простягни руку і зціли мене, щоб я міг продовжувати служити Тобі. Якщо мені все ще потрібно нести цей хрест, прошу Тебе, дай мені сили пройти весь шлях із надією і вірою в Тебе. Господи, я готовий підкорятися Твоїй волі, чи то зцілення, чи то слабкість, хай моє життя прославляє Тебе. Ти моє світло, моє спасіння, моя опора на все життя. Дякую Тобі за Твою любов, дякую за те, що Ти ніколи мене не залишаєш. Якщо ти також щиро бажаєш наблизитися до Бога і шукати Його волю, будь ласка, використовуй цю молитву, щоб відкрити своє серце перед Богом. Напиши «Амінь». Хай Божа благодать, присутність і мир прийдуть до тебе і в твій дім.